Вітаю! Ви на каналі Магія Таро. Давайте подивимось сьогодні таке питання. Росія чинить звірства на території України, при цьому виставляє себе невинною. Коли народ Росії прокинеться, коли вони зрозуміють, коли до них дойде, що вони роблять, ці всі звірства? Чи буде прозріння коли-небудь? Скажіть, коли це буде? Ви знаєте, вони все знають. Вони не такі обдурені, як нам оце їх показують. Вони все в курсі діла. І це їх абсолютно не смущає. Там нема кому прокидатися, вони такі і є. Вони все знають. Вісім жезлів, все вони в курсі, що відбувається. Хто нападає, як нападає. І мрії тільки про одне. Про наживу. І вбити Україну. І це важко робити, але вони хочуть по нашому повного знищення. І це є мрія більше, більшості. І карти закохані, це от з позиції сили ми повинні підкоритись і типа, їх прийняти, любити їх. Це таке, я, вони нас б'ють, щоб ми їх любили. Отак це називається. Це така любов. Що нічого страшного, да, вони сильні, вони таке роблять. Карта мир вийшла. Тобто перешкод для того, щоб там хтось їх дурить, цих росіян, що вони щось не розуміють, не бачать, такі нещасні, обдурені люди, пропаганда, це все брехня, все вони розуміють, все вони знають і е, їх все влаштовує. Дякую за розклад. Дякую вищі сили. І прошу, будь ласка, зараз я це все перекрию. Вищі сили, хай повернеться росіянам усе зло, всі звірства, що вони робили в Україні, хай їм повернеться назад у їх домівки. По Верховному суду, по справедливості.
І хай вони нарешті відчепляться від України. Зараз знайдемо карту Верховного суду і повернемо. У мене стоїть тут дзеркальний захист. Зараз все оце повертається тому, хто робив. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України. Прошу відвернути біду, відвернути орду від України, цю російську. Прошу повернути все зло, весь негатив, всі звірства, весь садизм, всі вбивства, всі руйнування, ракетні атаки, все назад на територію Росії. Що вони нам робили, хай з ними станеться по Верховному суду. Так буде. На їх голову повертаю все негатив. Буде так. І дякую всім за увагу і до зустрічі.